Телебачення Торонто.
Вуса!
Привіт!
Нас часто питають, чим відрізняються Гарві Вайнштейн та Михайло Поплавський.
Поплавський все ще не сидить за сексуальні домагання.
А у Вайнштейна немає тіктоку.
Молодець. Розумничка. Пиво холодне, ходімо. Багатые мужчины старыми не бывают.
Отже, Поплавський вже травмував покоління Пепсі, міленіалів, а тепер дістався до зумерів.
Хоча він все ж пізнувато зареєструвався у TikTok.
Так, кілька років тому з хештегом MeToo його відоси залітали б значно краще.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Які висновки можна зробити з цього відео?
В понеділок Поплавський працює.
Вівторок проводить з молодою дівчиною.
В середу одягає чорний плащ і йде у парк трясти своїм мікроджеджеликом.
Четвер інша дівчина.
У п'ятницю вже з двома.
Субота, неділя, вихідні наодинці.
Висновок. Секс у Поплавського є лише на роботі.
Вранці займаєтеся сексом.
Не сексом, а ранковим сексом. Я вас дуже прошу.
Ранковим сексом.
Є вечірній, є ранковий, а є просто е, е, денний на роботі. <laughs>
Він навіть не приховує, що день відкритих дверей в університеті культури
Може проходити у його спальні.
Поплавський давно перетворив сексизм та харасмент на бренд університету культури та займається його просуванням усюди.
Розповідають про ваші романи зі студентками і про вашу прихильність до молодих студенток. Все це правда?
Богатые мужчины старыми не бывают. Понимаете?
Так, людям, які потрапляють до українських в'язниць за сексуальні злочини, дуже добре відомий цей вислів.
Його їм шепочуть на вушко.
Багаті чоловіки старими не бувають.
Я стараюсь легкий секс каждый день или через день. Я же любвеобильный мужчина, я люблю это дело.
Поява тіктоку Поплавського – тривожна тенденція.
Наступним етапом може стати відкриття шкіл та дитсадків культури і мистецтв.
Де змалку будуть готувати студенток для вступу до кулька.
І тоді Поплавський заведе собі ще й аккаунт у соцмережі «Лайки», дуже популярні серед маленьких дітей.
Михайло Михайловичу, а на ваших дікпіках ви здавалися молодше.
Ха-ха! Багаті чоловіки старими не бувають.
Вже двадцять п'яте жовтня і на ютуб-каналі Телебачення Торонто виходить нова пародія «Чоткого паци».
На інтерв'ю Дудя зі Степаном Бандерою.
Там Петро Порошенко вступає у «Слугу народу».
І все зрозуміло, як у Тенеті Крістофера Нолана.
Що горить, це добре, бо насправді двадцять п'ятого жовтня в Україні відбудуться місцеві вибори.
І доводиться шокувати, щоб привернути вашу увагу до того,
що місцеві вибори – це Важливо!
Верховна Рада призначила місцеві вибори на двадцять п'яте жовтня.
Будемо обирати депутатів сільських, селищних, міських рад, а також міських та сільських голів, а ще депутатів обласних та районних рад. Коротше, всю місцеву владу.
Майкле, це дуже нудно. Саме тому у вас на каналі лише чотириста тисяч підписників. В десять разів менше, ніж у нас.
Ну, саме тому ми і вас запросили, щоб було не лише нудно, але й про циці.
Варіант B, C, C.
Отже, Сісі.
Тобто поговоримо про децентралізацію.
Завдяки децентралізації міста, села, райони та області отримали дуже багато повноважень та бюджетів.
Місцеве самоврядування отримало повноваження та ресурси, які раніше мали лише міста обласного значення.
Децентралізація – це дуже важлива реформа, коли повноваження та фінанси передаються від центральної влади місцевій.
Громади можуть самі вирішувати, на що витрачати гроші.
Це як початок самостійного життя, окремо від батьків.
І як одягатися на роботу, вам каже не мама, а ви вже вирішуєте самі.
Дорогу роблять, не знаю до кінця, чи зроблять, але роблять.
І от двадцять п'ятого жовтня ми оберемо людей, які мають нові повноваження і будуть розпоряджатися нашими грошенятами.
Саме місцева влада вирішить, якою буде дорога під вашим будинком.
Саме вона визначатиме, як буде називатись вулиця, на якій ви живете.
І скільки ви заплатите за проїзд в маршрутці.
А в перервах ваші обранці будуть битися для привернення вашої уваги.
На сесії Київської обласної ради побилися депутати.
Саме місцеві депутати будуть вирішувати, коли і де ти втратиш чи повернеш цноту.
Також місцеві депутати будуть вирішувати, чи буде у вас біля будинку парк.
Чи вам доведеться валити черговий паркан навколо незаконної забудови.
An ocean, a cave, a dream that no one could save.
Чи можна вам відкрити кав'ярню і якою має бути вивіска, теж вирішує місцева влада.
А ще вона встановлює граничний розмір збільшення грудей у місцевих клініках пластичної хірургії.
और काके, पंजाबी ना तो चुपचाप आते हैं, ना ही चुपचाप जाते हैं।
Що в перекладі з російської означає:
Наступні два місяці вам треба стежити за діями та програмами місцевих кандидатів та партій, які їх висувають.
а двадцять п'ятого жовтня підняти сраку, піти на дільницю та проголосувати.
А якщо ви цього не зробите, то зробимо ми пародію на ваше безвідповідальне життя і зберемо чергові сто мільйонів переглядів.
Що? З нами були Уля та Костя з «Чоткого паци». Вони також роблять канал «Чоткі новини», і це смішно інколи.
Частіше, ніж на телебаченні Торонто.
Бо ми ніколи і не жартували.
Посилання на проект отут от в описі під відео і на мій інстаграм.
Ага.
Чому ти маєш підписатись на Ютуб Телебачення Торонто?
Все дуже просто, бо ми будемо перше гратись, потім підемо вчитись, потім ще підемо вчитись, потім підемо в школу, потім в інститут, потім на роботу і потім, потім помремо. Підписуватися тут. Тисніть. Терміново! Античний філософ Сократ казав: «Заговори, щоб я тебе побачив».
У меня, <laughs> у меня в лице.
І щойно ви побачили провідну філософиню сучасності та інстакоучиню Just Queen у миру Анастасію.
У неї близько двохсот тисяч паломників в інстаграмі, людей, що йдуть в її сторіс за відповідями на складні екзистенційні питання.
Чья жопа тут и решает. Не хочешь, не... Что за проблему придумали? Что вам надо, вы что, джин с бутылки? Каждое желание исполнять. Ой.
Just Queen запаковує у доступну форму ідеї четвертої хвилі фемінізму.
А ще, як дипломована психологиня, випробовує нові підходи до психотерапії. Наприклад, виганяє комплекси методом Мунтяна.
Пошла вон, говорю, комплекс. Иди. И он пошел.
У це важко повірити, але насправді Just Queen – здорова альтернатива Ользі Фреймут з її правилами справжніх леді.
Так, не всі поради Анастасії притомні, але деякі допомагають вирішувати психологічні проблеми, а не набувати їх.
Приткнуть ему не? Какая, какая тебе разница до мнения каких-то этих, всех вот этих жин? Ты сама не знаешь о себе.
Just Queen – це забитий соціальними умовностями голос свободи, що є всередині кожної жінки. Не завжди приємний, зате справжній.
Люди живут и без почки, поняла? Без одной почки можно жить, а ты не можешь жить без...
На існування Just Queen ви можете реагувати будь-яким чином. Можете написати нам гнівні коменти, відчути себе спантеличеними або закоханими.
Але вона – це частина нашої реальності з двома стами тисячами поціновувачів. І краще вам лагідно зіштовхнутися з тією реальністю у нас.
Ніж потім побачити її у списку партії «Батьківщина».
Скулы нет, мне чуть яйца мешают.
Якщо ви раптом досі не зрозуміли, ви дивитесь шоу «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль», і з вами ваша гей-ікона Майкл Щур. Хід робіт перевіряльне.
Останнім часом президент катається по регіонах і представляє кандидатів на місцеві вибори від «Слуги народу».
Це, звісно ж, неофіційна мета цієї подорожі.
Офіційно президент весь час щось інспектує.
Володимир Зеленський проінспектував хід ремонтних робіт на трасі Миколаїв-Кропивницький.
Проінспектував перебіг капітального ремонту тридцять третьої гімназії.
Володимир Зеленський перевірив хід ремонтних робіт у Бориспільській лікарні.
Зеленський стільки часу проводить на будівництво, що скоро буде приходити на міжнародні зустрічі у пілотці з газети.
Аби правильно складати цю пілотку, з політичного небуття дістали прем'єр-міністра початку дев'яностих Вітольда Фокіна.
вісімдесятисемирічний Вітольд Фокін увійшов до складу тристоронньої контактної групи на перемовинах щодо Донбасу в Мінську.
Перемовини з агресором веде людина, яка вважає, що Росія була змушена захопити Крим, інакше туди прийшли б американці. Тому росіян треба зрозуміти.
Есть версия, что если бы Россия не захватила в то время Крым, то вполне возможно она бы потеряла Крым навечно, потому что пришли бы сюда американцы.
А Россию нужно понять. У нее там флот.
Вже зовсім скоро Зеленському доведеться відправляти знову когось у Мінськ.
Щоб вести перемовини вже з Фокіним.
Я просто хотіла показати вам кабінет біології, який ми своїми силами, своїми уміннями.
Як бачимо, усього за рік масштаби діяльності Володимира Зеленського звузились до типових робочих поїздок з імітацією близькості до народу та турботи про простих людей.
Заради успіху партії на місцевих виборах Зеленський навіть готовий дивитися, як з одного огірка роблять два.
Пам'ятаєте, як на початку президентської каденції Зеленського порівнювали з Макроном?
Згодом з Кучмою.
А зараз він все більше нагадує Брежнєва.
Що далі? Петро Порошенко?
Минулий президент захищав листонож, цей підпрацьовує листоношею.
А майбутній сам стане бандеролькою, яку посеред каденції загублять на пошті у Чорткові.
Баскетбольне кільце просто над дверима – цікаве рішення.
А чого не повісити його на самі двері? Зачиняєш двері – баскетбольний майданчик, відчиняєш – футбольний.
Ось такий яскравий перформанс. Перший удар у нашому матчі здійснив чинний президент України Володимир Зеленський.
На цьому відео Зеленський урочисто проінспектував смарагдовий майданчик та шкіряну кулю.
Щоб подивитись, який Зеленського коноплянка, матч затримали майже на годину, бо президент запізнився.
За версією Офісу президента, він не приїхав вчасно через розмову з держсекретарем США.
Але ми ж знаємо, що насправді Зеленський затримався у Кропивницькому на тренуванні з карате.
Вихованці школи подарували Зеленському диплом почесного першого дану ступеня майстра і іменний чорний пояс.
Зеленський під час свого турне містами став не тільки головним виконробом, огірковим каскадером та Шакілом Онілом. Тепер наш президент ще й майстер з найбільш безконтактного виду єдиноборств – почесного карате.
Тепер не страшно і проти Путіна сам на сам вийти.
Вранці третього вересня екс-заступник начальника Ж К Г та екс-радник міського голови Володимир Путін став жертвою нападу.
Дістав пістолет і вистрілив в мене.
Кожен захід за участю Зеленського супроводжується совковими урочистостями і, враховуючи їхню кількість...
Український президент вже на сто відсотків складається з хліба та солі.
І як діти одужують в цих лікарнях? Вони ж ізольовані від батьків.
І цей біло-зелений колір стін. Чи є хоч одна дитина, яка дивилась на ці кольори і така: фух, я в безпеці?
Чому це нікого не хвилює?
Хвилює.
МакДональдз щорічно проводить благодійну акцію «Долонька щастя» зі збору коштів для сімейних кімнат, де діти можуть бути з батьками в нелікарняній атмосфері.
І батьки можуть навіть на ніч лишитися, щоб почитати казочку.
Так, і ми можемо цьому посприяти, взявши участь в акції «Долонька щастя». Долучайтесь, купуйте долоньку щастя в ресторанах МакДональдз, в Макдрайві або в сервісах доставки їжі.
І пам'ятайте, що діти без батьків ніяк. Живе Білорусь!
Живе вічно! Серпневі протести проти Лукашенка та фальсифікації президентських виборів стали наймасовішими в історії Білорусі.
Здається, вдома залишилося лише три відсотки населення.
За місяць у Білорусі відбулося більше подій, ніж за останні двадцять шість років.
Але ми люди прості, ми спостерігали за протестами так само, як і ви.
Тому не будемо вмикати режим псевдоекспертності та розмірковувати про те, як вибори в Білорусі вплинуть на танення льодовиків,
Ми просто обрали п'ять максимально вражаючих фактів про протести у Білорусі.
які допоможуть, якщо не зрозуміти, то хоча б відчути дух протесту.
А от той факт, що білоруси навіть під час протестів знімають взуття, щоб стати на лавку, йде поза конкурсною програмою. Шокуюча брутальність поліції, яка в Білорусі досі називається міліцією.
ОМОН почав пакувати і бити людей не через тиждень, день чи годину після початку протестів, а буквально за лічені хвилини, як тільки зачинилися виборчі дільниці.
Наче в білоруській конституції десь написано, що «отдав голос, отдай і нирку».
Вже в перші дні були загиблі у сутичках.
Але наджорстокі дії ОМОНу тільки посилили протести, бо вже протягом тижня були тисячі постраждалих. Одним з головних видів протесту стали страйки на підприємствах.
Цей підзабутий українцями спосіб підняти собі зарплатню та покращити умови праці білоруси використовують у політичних цілях.
Адже більшість підприємств у Білорусі контролює держава.
А де-факто планова економіка лишається там з часів ес ер ес ер, як і пісні Цоя.
Хоча історично доведено, що у плановій економіці останній пункт плану – руйнування планової економіки. Одним з головних координаторів білоруських протестів став,
Сорос, Ярош, Нолан!
якби ж то, телеграм-канал.
Так, на телеграм-канал «Нехта» вже підписалося більше двох мільйонів людей. І цей канал не тільки інформує, але й в умовах відсутності лідерів об'єднує людей.
Є версія, що протестувальники в Білорусі переможуть тільки тоді, коли на телеграм-канал «Нехта» підпишеться все населення Білорусі.
Там мешкає трохи менше десяти мільйонів.
У білоруських протестах вагому роль відіграють жінки.
Вони мобілізувались та замутили цілий тренд, який суттєво знизив градус напруги з боку силовиків.
Жінки оточують ОМОН хороводами, відбивають у міліції затриманих та лягають на шляху загонів з Fury Road.
На відміну від України, ці протести децентралізовані. Немає як таких лідерів і немає Майдану як головної точки збору.
Протести розкидані по всій країні і максимально низові.
Ти можеш протестувати де завгодно, не прив'язаний до одного місця.
Революція з елементами фрілансу. Протестуй хоч під власним під'їздом.
Але і рідний двір не вбереже від кийків ОМОНу. Ну а оскільки немає лідерів, Лукашенко тупо не знає, що робити, бо не можна вивести в ліс всю Білорусь.
Так, Лукашенко за цей серпень остаточно поїхав. Він влаштовує косплеї на Far Cry та як варіант демократичного врегулювання ситуації пропонує свою смерть.
Навіть син Лукашенка Коля має вигляд, ніби приїхав провідати безнадійно психічно хворого батька і просто виконує його прохання побігати з автоматом.
Ну, бо більше батьці нічим не допоможеш.
І поки ви кладете руки на клавіатуру, щоб написати, які ми недолугі експерти не розкрили роль Росії,
Не розказали, яка не готова до президентства Тихановська.
а також не пояснили, що білоруси не збираються повертати Україні окупований Росією Крим.
Маємо вас заспокоїти, ми й не планували, бо ця історія справді складна і мало хто розуміє, що буде завтра.
Але той факт, що ціла країна прокинулася після двадцяти п'яти років сну і веде боротьбу за свободу і гідність, справді вражає.
Ану, роздягайся.
Що?
Шо, шо, роздягайся, кажу.
Ну, добре.
OnlyFans – це спеціальний сервіс, де можна підписатись на інфлюенсерів.
І дивитись на їхні циці за гроші.
Ну, не тільки на циці.
І зараз це схоже на рекламну інтеграцію порно-патреону телебачення Торонто, але насправді це розповідь про те, як тиху гавань свободи самовираження взяли і зламали чергові сором'язливі капіталісти.
І буквально через кілька днів після того, як з'ясувалося, що Белла Торн за двадцять чотири години заробила мільйон доларів на OnlyFans, вона вже вибачається і обіцяє нарешті все зробити правильно. Це акторка та співачка Белла Торн, і вона спаскудила сервіс OnlyFans.
OnlyFans – це дійсно аналог Патреону, де шанувальники можуть підтримати креаторів контенту.
Але на OnlyFans дозволено заливати ще й еротичний та порнографічний контент.
Підписники платять за контент напряму зіркам, а не корпораціям.
Сервіс віруснувся, і тому на нього повалила купа людей, які ніякого порно не виготовляють, але теж хочуть отримувати гроші безпосередньо від своїх фанів. Фітнес-тренери і тренерки, блогерки і блогери, музиканти.
Наприклад, на OnlyFans є Cardi B, і вона прямо говорить, що оголюватись там не збирається.
Тепер ви можете підписатись на мій OnlyFans. Ні, я не збираюсь показувати свої цицьки, пісю чи дупу, нічого з цього. Посилання в біо, ви задроти.
І все було добре, поки не з'явилась Белла Торн.
Нещодавно колишня зірка Діснею оголосила своїм фанатам, що реєструє аккаунт на OnlyFans.
Щоб дарувати їм довгоочікувані нюци всього двісті баксів за фото.
Гола-гола? Так, голісінька.
Наскільки гола за двісті баксів?
Без одягу повністю.
Фанати Белли Торн, якої тільки в інстаграмі двадцять мільйонів підписників, побігли скидати свої донати.
За тиждень Торн зібрала рекордні два мільйони доларів з фанатів і...
Не надіслала жодних нюців. Це ницо.
І цю ницість адміністрація OnlyFans переплюнула майже одразу.
Через шахрайство Белли Торн сервіс OnlyFans несподівано вирішив обмежити максимальні суми донатів та чайових.
І виявилося, що купа креаторів, які заробляли на OnlyFans, дорого продаючи ексклюзивний контент, тепер вимушені заробляти в рази менше.
Було б круто зробити якийсь аналог OnlyFans, тільки OnlyHaters, де ти платиш селебам, аби вони припинили створювати контент.
Белла Торн спробувала виправдатись.
Заявила, що шахрайство з нюцами мало якось зменшити стигматизацію секс-робітниць.
Я хотіла привернути увагу до сайту, бо більше людей, більше шансів зменшити стигматизацію. І намагаючись це зробити, я вас скривдила. Отак, коли через тебе десятки тисяч контент-мейкерів недоотримують гроші, завжди можна придумати якесь ліволіберальне пояснення.
Тож чекаємо на твіт власника бі ту бі Jewelry Миколи Гонти, де він пояснює, що створив фінансову піраміду для боротьби з насильством у сім'ях.
Бо поки чоловіки б'ються на мітингах з вимогою повернути вклади, їм просто нема коли бити своїх дружин. До речі, якщо за тиждень під цим випуском набереться сто тисяч лайків, Майкл Щур створить аккаунт на OnlyFans і покаже там свого натертого вовка.
Вуса! Це не лише супермен, який грає у Mission Impossible, візитівка Майкла Щура чи шкільні жарти про порно сімдесятих. Це насамперед символ розквіту українського фанку.
По водичку йде Анничка.
Вусатий фанк – так називається документальний фільм про українську музику сімдесятих, який у жовтні виходить в прокат. Це кіно існує для того, щоб ви уявили, якою б могла бути сучасна українська музика, якби темпоральні кліші спрацювали і Потап не народився.
Початок сімдесятих. Золота епоха нашої популярної музики. Несподівано виникла ціла музична сцена, абсолютно оригінальна, своя за звучанням і філософією, а з другого боку, цілком синхронізована з глобальними музичними тенденціями. Коротше, просто фірма. Вусатий фанк.
Українські гурти того часу поєднали західний фанк та рок з мелодикою гуцульської народної музики. І такий симбіоз розмазував наших батьків по танцпідлозі не гірше, ніж сьогоднішніх зумерів, які кидають виклик коронавірусу.
Мабуть, найулюбленішим місцем виступів для музикантів були так звані танці, прообрази сучасних нічних клубів. Тільки танцпрограма завершувалася не пізніше об одинадцятій вечора, бо радянська людина мала добре виспатись перед робочим тижнем.
Кілька років тому в інтернеті почали з'являтися мікстейпи української музики сімдесятих, і дехто згадав, а дехто відкрив для себе її неймовірну якість. Водночас діджей та співзасновник київських клубів «Хліб» та «Грам» Віталій Бардецький вирішив створити документальний фільм, присвячений вусатому фанку. Для мене є абсолютним феноменом те, що в Україні, яка була однією з радянських республік, закритою від світу, люди, здавалося б, мали мінімум інформації, але вони якимось чином приходять до усвідомлення себе у світовому музичному контексті. Бо класна музика передається від однієї людини до іншої ритмічно-танцювальним шляхом, або на бобінах, чи навіть записах на кістках. Так раніше називали кустарні платівки, зроблені поверх рентгенівських знімків.
Наслухавшись капіталістичних занепадницьких звуків, місцеві музиканти почали потроху копіювати цей саунд. Як тоді казали, передирати його.
Правда, рок-гуртів у нас, як і у всьому совку, тоді не було. Для них вигадали назву ВІА – вокально-інструментальні ансамблі, які влада жорстко контролювала та цензурувала. І не лише тексти та музику, а й костюми, зачіску та поведінку на сцені. Тому українські ВІА ніколи не могли мати ось такий вигляд. Максимум ось такий.
Дзвони, Водограй, Мрія, Світязь, Жива вода, Беркут, Візерунки шляхів, Музики, Кобза, Арніка і сотні інших ансамблів майже у кожному українському містечку.
Записи деяких з цих ВІА можна знайти на стрімінгових сервісах та Ютубі. Тож зробимо українську музику great again. Вусатий фанк, мусташ фанк – це лише назва. Це бренд, під який може підійти усе, що завгодно. Звичайно, назвати все, що у нас тут створювалося стовідсотковим фанком, це буде натяжкою. Тому що ми ж не живемо за океаном, ми не виросли десь у Новому Орлеані чи Сан-Франциско. Ми зроблені нашою музикою. По-перше, дякую всім, хто підтримує нас на Патреоні. Не спиняйтеся, посилання під відео. Наш новий сезон розпочався не без вашої допомоги. По-друге, на каналі вже є декілька свіжих ще з Максом Щербиною, які можна подивитись просто зараз. Отут ще про приватні військові компанії, а отут історія про те, що паспорт – це зброя і доволі потужна. Клікайте.